А сьогодні відбулася подія під загальною темою «Відкриті фонди». Вона відбулася як продовження Конгресу культури, який відбувався восени минулого року у Львові під загальною рамкою Ukraine Unmuted, Україна бере голос. Інститут стратегії культури запропонував таку назву для цього циклу дискусії заради того, щоб почати розмову про те, що фонди можуть бути відкриті, що фонди як знання, як досвід, як пережите, як спадщина, вони є тим, що нам відкривають нас колись, вони можуть нам відкрити шлях вперед. Відкриті фонди – це саме про це, про ті знання, архіви, музейні експозиції, про колекції, про створення колекції, про архівування документації, про дослідження про колекції. Це є те, про що варто говорити, особливо в часи війни, коли пізнати себе стало дуже важливим для кожного з нас.
Ну, взагалі, це ключове поняття у нас в архівістиці, визначено профільним законом. У нас і закон називається про Національний архівний фонд України і архівні установи. Якщо говорити в цьому розумінні, то це сукупність всіх джерел історичних, які мають практичну іншу цінність, які мають державою бути збережені вічно або постійно. Ну і крім того, архівісти фонди розуміють як окремі колекції, тематичне об'єднання або хронологічне об'єднання, що в свою чергу складає оцей весь основний масив збережених історичних ресурсів, а він достатньо великий в Україні, це понад 86 мільйонів одиниць зберігання, які розпорошені по різним архівам, центральним, обласним, галузевим, в бібліотеках, частково в музеях. Що архіви – це частина культурної спадщини, це власність українського народу. Ну і фактично це пам'ять народу, якщо не говорити дуже пафосно, але по суті це так і є. Це історія писання всього нашого народу загалом. І за великою мірою це синергія наших окремих родинних історій, які складають історію нашої держави і народу. Тому в цьому їх найвища цінність. Але є, окрім культурної, історичної, є багато практичних речей, які важливі в архівах. Наприклад, архіви КГБ, які Україною розсекречені з 2015 року, вони мають практичну цінність, тому що, зокрема, зараз, під час війни і раніше під час гібридної агресії, Правонаступник фактично КГБ ФСБ великою мірою застосовують ті ж самі методи, які ми можемо досліджувати в документах, які стали відкриті з 2015 року в Україні. Якраз сьогоднішній форум пов'язаний з відкритістю фондів, і для нас, для архівістів, є ідеальний варіант, як це забезпечити, це через оцифрування архівних документів, описів до цих документів. Це удоступні документи, це зберігає їх, тому що у випадку знищення документів, а, на жаль, у нас всі регіони і всі архіви є загроженими, це надасть змогу зберегти інформаційний потенціал документів Національного архівного фонду.
Ну, взагалі, якщо говорити про фонди, то, очевидно, і цінність тих фондів ми почали розуміти лише з моменту повномасштабного вторгнення. І я вже й говорила, що 24 лютого стало переломним моментом, насправді, для Чернігівщини і для розуміння того, що хто є наші сусідки. Дуже багато втрачено, зокрема і Чернігівщиною, те, що сьогодні знаходиться у країні окупанції, це величезний гріх. Якщо говорити про те, що вдалося зберігти, і це колосальну роботу, яку проробили і наші музейники по тому, щоб врятувати ті артефакти, ті об'єкти, ту спадщину, це насправді величезна робота. Питання в тому, як виживати і жити в тому зараз, коли з одного боку ми пережили деблокаду, з іншого боку ми розуміємо, що кожен день ми в кроці до того, що все може повторитися. Але, тим не менше, мені здається, що все одно в тому всьому має бути раціональні шляхи, і ми маємо сьогодні хоча б поступово, хоча б частково, але популяризувати і відкривати свої фонди. Тому що якщо і на зараз вони будуть для нас закриті абсолютно, ми не зможемо продукувати оту самоідентифікацію, особливо молодому поколінню. В критичних умовах ми все одно маємо бути відкриті один до одного, диктувати той тренд світу і показувати, що попри все ми вміємо, знаєте, і зберігати, і показувати водночас.
Власне, мені здається, що така конвенційна думка сучасного рівня дослідження не вбачає взагалі існування закритої культури. Це може бути певний період, певний час, певний регіон, але в будь-якому це завжди відкрита система. Якщо зараз під час війни українські матеріальний чи нематеріальні аспекти культури потерпають як, власне, і вся Україна, наслідки війни, вона знаходиться десь від дослідників чи глядачів. Це не означає, що вона не існує. Навпаки, мені здається, що рівень зацікавленості, рівень свідомого відношення і до того, що ми називаємо heritage, і те, що зараз твориться в сучасній українській культурі, збільшує все те, що нас збагачує. Культура якраз це та форма гри з контекстами, яка постійно триває, і різні артефакти в широкому сенсі цього слова постійно знаходяться в утворенні нових контекстів і деконструкції старих сенсів. Це чудово, це живий стан культури.
Якщо, наприклад, взяти метафору у Алейди Айсман, це така дослідниця пам'яті, вона застосовує метафору музею для того, щоб пояснити, що таке пам'ять. І вона говорить про те, що от у музеї зазвичай є постійна експозиція, і це те, що завжди на виду, це те, що ми бачимо, до чого ми звертаємося. І є фонди, це те, що приховано зазвичай від нас, але воно існує. І це означає, що в певний момент, коли є певна інтенція, да, або той суб'єкт, який готовий подивитися і інакше інтерпретувати, або просто інтерпретувати, да, те, що там знаходиться, вийняти його на світ, да, і створити для нього контекст, і актуалізувати цю пам'ять. Тобто фонди – це те, що допомагає нам зберегти певний масив, да, зберегти певний архів культури для того, щоб <clears throat> потім ми могли складати певні наративи і їх оприявнювати в нашій колективній пам'яті і в колективній свідомості. Тобто, дійсно, оптика сучасного мистецтва, взагалі, і розмова про сучасне мистецтво, вона дає можливість подивитися на фонди трошки в інший спосіб, хоча цей підхід, він докладається, напевно, в цілому до всіх масивів культури. Так? Тому що Власне, що є фондом для нас, коли ми обираємо, що зараз включати, наприклад, нашу колекцію? Це сучасний художній процес. Тобто все, що відбувається зараз, ми спостерігаємо за цим процесом. Це є таке дуже широке поле культури. І з цього поля культури ми виокремлюємо якісь речі, які там є знаковими для того, щоб їх зберегти, для того, щоб їх включити в колекцію. І таким чином, щоб це була така репрезентативна форма. Відкривати варто все безумовно, і чим більша відкритість провокує більшу кількість наративів, візій і способів описання, да, і їх конкуренція породжує якраз таку дуже плідну роботу, і можемо дійсно тоді створювати наш образ майбутнього, базуючись на більш об'ємній, широкій і достовірній, найважливіше, да, інформації.
Ну, в мене така давня фантазія – це просувати зв'язок між культурою і тим, що дуже часто люди в культурі не вважають культурою, це то технологічною сферою, просувати медіамистецтво або інші типи творчості, технічної творчості, яке я називаю. Тут ми більше говорили про те, як люди можуть виражатися в тих сферах, які зазвичай ніхто не асоціює з культурою. Ну і оскільки ці сфери, вони межові, то вони не мають своїх музеїв, фондів, колекцій, це чисто приватні ініціативи, це якісь люди, які от женять такі поля. І через це є проблема, ці речі зникають просто такі. Та? І ми тут розмова навіть не про відкривання фондів, це про невидимі фонди. Фонди, які ще треба актуалізовувати, створювати, ліпити, щоб вони збагачували цю культуру. Спостерігаємо за полем, але загалом з технічною творчістю досить складно. Та? Це таке поле, яке вимагає значно більше уваги і зусиль, і ресурсів, ніж, наприклад, картини чи там скульптура. Та? Відповідно, але це поле, воно дозволяє нам бути почутими на глобальному рівні, тому що медіамистецтво – це є така абсолютно, <laughs> мені здається, синонім сучасного мистецтва.
Радію, що я долучилася до цього форуму, адже дуже радісно бути в середовищі дієвців культури, які зараз закладають сад майбутньої нової української культури. Я також разом з Музеєм сучасного українського мистецтва Корсаків Мені так видається, роблю надзвичайно важливу справу, адже ми досліджуємо митця як фонд його спогадів, наративів, думок, ідей, його власної персональної філософії. І сподіваємося, що наша праця буде важливою і в майбутньому, коли наше з вами сьогодення будуть вивчати новітні вже науковці. Я тут, тому що місто Львів – це є такий величезний генератор дослідження не лише соціокультурних процесів в Україні, а й міської історії.